Шановні читачі, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас поринути у загадковий світ прадавньої української міфології, зустрітися з химерними і чарівними птахами, які існували в легендах і повір'ях наших пращурів. Раді представити видання від Українського інституту книги «Чарівний звірослов українського міфу. Птахи». Авторка Дара Корній, ілюстрації Софія Мудра, Єлізавета Варава, видавництво «Vivat», 2024 рік. За часів сивої давнини праукраїнці персоніфікували стихії. Вони вірили, що повітря, вогонь і вода набувають людиноподібних рис і стають істотами, яким було під силу перетворюватися на птахів. Протягом мандрівки книжкою ви зустрінете райських і нечистих птиць, птахів-деміургів і птахів-провісників, і кожна з цих птахів – особистість, що вирізняється індивідуальністю. Книга «Чарівний звірослов українського міфу. Птахи» – це народознавча розвідка, що фокусується на повір'ях щодо фантастичних звірів на теренах нашої батьківщини. Авторка Дара Корній яскраво відтворює авторське бачення створінь, які неодноразово зустрічалися в міфології. У процесі створення замальовок персонажів вона керувалася щирою любов'ю до рідної казки та бажанням популяризувати фольклор. Книга буде цікавою народознавцям, фольклористам, історикам, біологам і усім, хто бажає пізнати духовну велич української міфології. Завжди раді вітати вас у нашій бібліотеці.